Влада, так само як і армія, є відображенням суспільства. Гниле суспільство — буде така влада. Поки суспільство не осмислить своєї відповідальності за формування держави, от за прикладом того ж самого Ізраїлю чи Швейцарії. Коли, бляха, вони втікають за кордон, лишаючи своїх дітей на призволяще. Взагалі питання ухилянтів треба ставити, позбавити будь-яких соціальних пільг, допомог і так далі, балотуватися, будь-які органи влади і тому подібне. І так повинно ставитися питання. Ти захищаєш державу, ти можеш її представляти. А в нашому випадку ми ладу не наведемо. Тут дуже серйозні зараз питання щодо того, як держава повинна формуватися в майбутньому. Війну ми виграємо, нікуди не дінемося, тому що в нас немає виходу. Бо нас просто приходять знищити, москалі знищити. Треба буде дуже багато зробити після війни. Чесно кажучи, мене навіть не цікавить результат війни.